Доброго ранку, діти! Діти, а яка зараз пора року? Так, розпочалася зима. Діти, а подивіться у вікно, чи є на вулиці сніг? Трошки сніжку вже випало, але скоро вже буде дуже багато снігу, і ми з вами підемо ліпити сніговиків. Так, а сьогодні я пропоную вам вирушити до лісу та подивитися, що ж ми там знайдемо. Ходімо? Подивіться, який гарний будиночок в лісі. Діти, а скільки будиночків ви бачите? Так, один. І позначаємо цифрою один. Діти, а що знаходиться ліворуч від будиночка? Так, ялинка. А праворуч що ми бачимо? Ялинки. І ще хтось, дивіться, дивиться на нас. Так, це маленький олень. Діти, а скільки оленів ви бачите? Так, один олень. А скільки усього ялинок? Давайте порахуємо. Одна ялинка, дві ялинки, три ялинки. І ми з вами бачимо три ялинки. Діти, а вже пішов сніг. І давайте подивимось, скільки маленьких сніжинок ви бачите. Давайте з вами разом рахувати. Одна сніжинка, дві, три, чотири, п'ять. Молодці! Всього п'ять сніжинок. Діти, а подивіться, скільки в лісі ялинок. Давайте з вами ще порахуємо, скільки в нас великих ялинок. Одна ялинка, дві, три. Великих ялинок в нас три. А скільки ж маленьких ялинок? Одна ялинка, дві, три, чотири. Чотири маленьких ялинки. А скільки усього ялинок нам порахує Полінка.
Порахувала? Молодець! Усього сім ялинок. Дітки, а що потрібно зробити, щоб ялинок було однаково великих і маленьких? Ану, підказуйте мені. Так, нам треба додати ще одну велику ялинку. Давайте порахуємо тепер, скільки в нас великих ялинок. Одна, дві, три, чотири. Великих ялинок в нас чотири. А скільки маленьких? Одна ялинка, дві, три, чотири. Скільки в нас маленьких? Так, чотири. А скільки тепер усього ялинок? Нам порахує Владислав. Молодець! Тепер в нас вісім ялинок. Ну ось ми з вами і порахували і ялинки, і сніжинки. А я вам пропоную вийти на вулицю з батьками та порахувати, скільки ялинок росте у вашому дворі, або прогулятися до нашого парку і подивитися, чи є там ялинки і скільки їх там. А я буду чекати на ваші відгуки. Мені дуже цікаво. До побачення!